Привіт усім! Мене звати Nadia Hope, і я знову знімаю такі відео. Але я вирішила трішки їх зробити цікавішими, і я не просто буду розмовляти про будь-що, а я буду у них питатися якісь наші львівські слова, як вони думають, що це таке. Сподіваюся, що будуть багато не зі Львова, і вони не знатимуть, що це таке, і це справді буде цікаво послухати їхні здогадки. Тож давайте почнемо.
Виключи музику. Та виключи музику, я щось запитатися хочу.
Привет.
Привіт, а ти звідки?
Я из Одессы.
Ясно, можна дещо запитатись?
А ты откуда?
Я зі Львова.
Классно. Запитывай.
Ти знаєш, що таке вуйко?
Кто?
Вуйко.
Не, не знаю.
Ніколи не чув таке слово?
Не.
А як ти думаєш?
А как на русском будет?
Ну, я не скажу. <laughs> Ну, взагалі, як ти думаєш?
Ну, ну что, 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 это, что это означает?
Ну, вуйко. Ну, що це таке, вуйко?
Буйко. Ну, похоже на фамилию.
<laughs> Ні.
Буй, буйвол, как на воде буйки плавают на воде.
А може, чув таке слово п'єц?
Певец. Певец. И он пьет. Певец. <laughs> А, певец.
Ні, п'єц.
Певец.
П'єц?
Наверное, артист.
Ні, п'єц.
А какое это слово? На каком языке?
Це львівські слова. Ага, філіжанка.
Филижанка?
Філіжанка.
Филижанка? Не, не, а что он означает? Что это такое вообще?
Ну, філіжанка — це кружка. П'єц, е, послухай, п'єц — це пічка.
Это на вашем таком языке? Ого.
І що я там ще казала? Вуйко, вуйко — це дядько.
А, вуйко, да. А как девушка? Тетя, тетя как?
Кубіта.
Кубита, кубита, come to me, кубита.
Привет. Привет.
Привіт. Можна в тебе щось запитатися?
Що?
Можна в тебе дещо запитатися?
Так, питай.
Мені просто цікаво, мені просто цікаво, я так всіх зараз запитую. У нас просто у Львові є такі свої словечки, і мені цікаво, чи люди знають, що то з інших міст, що то за слова. Ти знаєш, що таке п'єц?
Ні.
А як ти думаєш?
П'є.
П'єц.
Не знаю, мабуть, співак.
<laughs> А вуйко?
Вуйко чув, але ну зараз. А, чесно, не пам'ятаю, але чув.
А філіжанка?
Ні, не знаю.
<laughs> А як ти думаєш взагалі, які припущення?
Як, як, як ти сказала?
Філіжанка.
Лежанка. Навіть не знаю, мабуть, якась служанка.
<laughs> Та ні, це кружка.
Але як?
<laughs> А чекай, ще смішне слово, розчепірка. <laughs>
Не знаю.
Ну подумай, воно так розчепірка, ну, ну що це може бути?
Ну, щось розщіплює.
А що так розчіплюється? Ну розчепірка, ну що тут таке може бути?
Не знаю, мабуть, якась хімічна реакція.
А баюра?
Музикальний інструмент?
А кубіта, знаєш, що це таке? Маєш знати.
Кубіта?
Кубіта. Ти кубіту не знаєш? <laughs> Кубіта — це дівчина. <laughs> Десь в піснях навіть було в Дзідзьо чи що там, кубіта. Ти що, Дзідзьо не слухаєш?
Це дуже важко.
Привіт.
Привіт.
О, ти звідки?
Я з Києва.
І розмовляєш на українській, молодець.
Ну так, я ж в Україні мешкаю.
Ну, а ніби ти не знаєш, що тут майже всі на російській розмовляють. <laughs>
Ну так, це більшість, але це. Я не знаю, я також розмовляв на російській, але. Ем...
Можеш спокійно на українській, так?
Так, так.
А можна тебе дещо запитатися?
Ти звідки? Так, давай.
Е, ну, я зі Львова, і я просто от зараз просто мені цікаво, я в людей запитую, у нас є тут всякі львівські такі слова, і мені цікаво, чи з інших міст взагалі люди розуміють, що це таке, і це справді цікаво послухати припущення. І тебе хочу теж запитатися, чи ти знаєш таке слово п'єц?
Давай, давай. П'єт?
П'єц.
П'єц?
Так.
Ніколи не чув.
А як ти думаєш, що це?
П'єц. П'єц? А, я думаю, це якийсь е, напій.
<laughs> Ні. Давай ще думай. Ні.
Але це не предмет для того, щоб вживати.
Ні.
Ні. Тоді. Е, П'єц. Мені чомусь здається, що це е, зв'язано щось з кіноіндустрією або театром. Тобто, типу, п'єса, п'єц.
Ні. Ні.
Далеко, так?
Добре, я тобі скажу, це пічка.
Пічка?
Та, але така, знаєш, коли стоїть така велика пічка. Я не знаю, чи ну, у нас у Львові такі ще є, лишилися ще такі старі, коли в хаті вона як шафа така стоїть, пічка така.
А, а, да-да-да, так, я знаю.
Це п'єц називається. Що таке вуйко?
Вуйко, дядько.
А, молодець. А філіжанка?
Філіжанка?
Філіжанка.
Це дівчина, яка незаміжня.
<laughs> Ні.
Ні? Це моє припущення.
Добре, давай ще, як ти ще думаєш?
Ну, якщо жіночого роду, то я думаю, що це дівчина або жінка, або, ну, тільки при якомусь
Та ні, та чекай, чекай, це предмет, я тобі підкажу, це взагалі предмет.
філіжанка. А це часом не щось типу дивана або
Добре, я не буду тебе мучити, це кружка.
філіжанка?
Філіжанку кави випити. Це випити кружечку кави.
Непогано, непогано. Є?
Чекай, я, я хочу в тебе ще одне слово запитатися. Як ти думаєш, що таке роз, розчепірка?
Розщепірка?
Та?
Ну, якщо логічно думати, то розщеплювати, тобто ножниці.
Ну, ти логічно думаєш, але трішки не то, але ну, в слові є суть, але трішки.
Ем, розщепірка.
Ножниці.
Що ще так розчепірюється?
Розщеплює, так?
Ну.
Сода?
<laughs> Ти безнадійний. Розчепірка — це парасоля.
Парасолька?
Ну так, вона ж роз- розчіпляється, як, ну, розчепірюється.
Ні, ні, вона роз, е, розкривається.
Ну, розкривається, а розчепіритись це є, як, типу, розкри... Ну, не знаю. Ну, щось таке. Привіт.
Привет.
Ви звідки?
З України.
Ну, я бачу, що з України, з якого міста?
Южноукраїнськ.
А де це? <laughs>
Николаевская область.
Ясно, ви хором говорите.
Да. Ты откуда?
А я зі Львова. А ви знаєте, що таке вуйко?
Ні. З Солонини? Що це таке вуйко? Ну що таке чули, ми не знаємо.
Ну, й- ну, як ви думаєте?
Ну людина!
Людина, а хто?
Що закрило? Щас, подожди, ми подумаємо.
Давайте.
Це я поняв, що на Трембіті?
Чуєш ти, зайди, зайди в Google, напиши, що це таке.
Да, да. Це так на трембіті грає, да?
Та ні, та чекайте, так не цікаво. Та не цікаво так, я ж бачу, що ти набираєш. А ну як ви думаєте, ну це простенько. У вас у всіх є вуйки. Я впевнена. Ну, ну не знаю, ну, напевно, майже у всіх є вуйки.
А це подожди, а це... Я сказав би. Щас, подожди, подожди, ми вспомнимо, щас ми вспоминаємо. Це дядько.
О, прочитав. <laughs>
Ні, не успіли.
Добре, чекайте, давайте ще одне слово. А чи знаєте ви, що таке п'єц?
Що?
<laughs> П'єц.
Напиши, я не поняв, п'є?
П'єц, п'єц.
Ні, бухаєш.
Та ні.
Ні?
Це предмет, він стоїть.
Що це таке може бути?
Предмет, він стоїть і щось робить.
Бутилка.
Ні, великий.
Дві бутилки. Ні, ні, ні.
П'єц.
Чи я?
Та хлопці, та не шукайте все в гуглі, так не цікаво.
Та ми не знаємо, ми що?
Ну добре, це пічка.
А, а... О, пічка, о.
Пічка. Добре, а філіжанка?
Філіжанка?
Філіжанка.
Це глечик.
Майже.
Да? Ну, чашка, я не помню.
О, та-та-та, молодець. А чекайте, ще одне слово, а ро- розчепірка.
О, подожди, подожди, я умник. Розчепірка?
Розчепірка.
Щипчик?
<laughs>
Я не знаю.
Ну подумай, ну і що так розщепляється? Ну що то може бути?
Що? Сейчас, подожди, я подумаю. Давай следующее, давай. Давай следующее. Давай следующее, дальше.
Ну чекайте, я вам скажу, що розчепірка — це парасоля. Лахи.
Лаки, вещи, вещи.
О, молодці. А баюра?
Я? А Юра?
Баюра.
Дядя Юра. А Юра. Мы не знаем, давай дальше. Да подожди, сейчас, секунду.
Та
Да секунду. Юра, Паюра, Паюра. Так, Паюра, Паюра, Паюра.
ба, баюра.
Сейчас. Щось таке, Паюра.
Та кажіть свої припущення. Мені просто цікаво, що у вас на думці, коли ви чуєте якесь слово. А не, я ж це якийсь не тест в школі.
Обід, сніданок, вечеря. Уборка, уборка.
А уборка? Уборка.
О, ні. Як ні?
Я вам, я вам підкажу, це на вулиці.
Дерево. Земля, пісок, сніг, дощ, метель.
Дощ і близько.
Дощ і холодно.
Що від доща?
Дощ і холодно.
Що від доща?
Мокро, калюжі, калюжі.
Гриб. Гриб.
Та ми сказали, ба...
Калюжа! Калюжа!
О! Калюжа.
Сука.
Давай дальше.
А, кубіта.
Трембіта.
Ні, я в шоці, я думала, що всі знають, що таке кубіта, ніхто не знає. Навіть в піснях, в Дзідзя в піснях кубіта.
Музикальне що?
Це водний.
Это музыкальное что? Не? Да? А.
Подожди, щас, щас, щас. Квантовий розряд?
Добре, кубіта — це дівчина.
О!
О! Ну, бачу, почти вода.
Чого ти нігті гризеш?
Я не, я нервничаю, думаю.
<laughs> Та все, в мене слова вже закінчилися, я нічого не пам'ятаю.
Всем давайте так.
Давай тепер ми.
Давай. <laughs>
Знаешь, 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 что такое?
А, а знаешь, что водный?
Ага, знаешь, что такое?
Ганджа.
Ганж.
Якийсь
Чай.
Ну давай,
Чай.
чай?
Да?
Ну, давайте ще. Добре, я буду.
Ага. Не чай.
не кажи ти.
Це трава.
Це укроп.
Ну, укроп у нас так на укроп каже. Ганж.
А, буду знати.
Чуєш, а що це таке сухарь?
Сухарь?
А, ні, давай так. Ні, косяк, косяк.
Ну і косяк — це, напевно, щось або якісь е, сигарети. Або... Сигарети, ні?
Почти.
Але якась, напевно, з травою.
Почти сигарета.
Сигарета з травою, так? Ні? Ні?
Ні, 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 ні.
Да, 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 да.
Ви ж...
Да, да.
Ти що чудив, яка проблема? Ти будеш жопу зараз, сказав так.
А, ну так це я теж знаю, та я знаю косяк. Ну, типа.
Подожди, щас, щас, щас.
Фаблики, фаблики.
Фаблики. Фаблики?
Ну як? Так.
Фаблики.
Ти должна знати.
Гроші? А хоч підказку якусь дайте.
Чик-чик.
А, сірники?
А.
Ну, я не знала такого. Ой, чекайте, хлопці, мені треба бігти. Давайте, па.